Що, не йти додому? Та тато буде з тобою. Та що ти хочеш? Мені додому треба їхати. Все, я пішла. Втікаю від тебе, втікаю. Їду додому. Все. Не їхати? А чого не їхати? А що сталося? Ти тут з татом будеш. Все. Що таке? Ай, ти що кусаєшся? Я зараз поїду від тебе, бо ти нечемний. Все. Ні? Ти чемний? Ну добре.